Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас четвертий день турніру, потужне усилення на чотирьохзіркових героях. Всі кольори приймають участь. Топ-5 вже я. Так, оборона. Так, ага, оборонка вже трішки поплила в Б. Ну, Б, в принципі, це ще припустимо. Добре, треба тоді краще атакувати. Угу. Всі стекляшки будуть пробивати мою контру. Будуть пробивати контру. Це погано. Але Кіпріот, в принципі, допомагає, він трішки підліковується. Замість Кіпріота кого брати? Грега, ну Грег буде на себе перекидати цей фрунзель також. Грім може пробивати. Ні, давайте так залишимо, поїхали. Команда мені подобається атаки, тому нехай буде так. Що майже Фіол Кріс. Четвірка синіх. Давайте ось таке комбо прокинемо. Угу. Синій Кріс. Можливо, позбиваємо з них бафи синіми. Так, четвірочка фіолів нам знадобиться. І десь би ще знайти. Так. Угу. Синій не хочу поки підривати. Давайте так обережно прокинемо. Так, є фіоли. Тихо, тихо, тихо. Ну, оце зайвий зелений вилетів. Так, Кіпріот, тримайся. Добре, лікуємо, знімаємо. Ставимо контрол, тепер бафнемось. Ну і давайте синій прокинемо. Тим самим зарядимо собі Кірюшку і повинен Кедмонда зарядитись. Так. Лікуємось. Спробуємо цього забрати і потім фіолами забрати цю бабульку, яка неприємна. Тепер ось так через комбо. Може, і клику вистачить. Ну, звісно, звісно, відродження ніхто не відміняв. Ну, нехай. Так, поки все працює. Давайте зелені прокинемо.
Угу. Все ж таки будемо намагатися клика пробити. Так, підлікуємось і прокинемо ось так фіоли. Поки не чіпаю шерханчика, бо там. Ай, добий є. Так, ну що ж, залишився Кедман і Гермек. Контра один хід можна поновити. Давайте ось таке комбо прокинемо. А тепер зробимо ось так і прокинемо фіоли. Непогано. Так, кріти зняли, лікуємось. Тут прокидаємо фіоли. Знову. Так, давайте сині. Треба трішки підлікуватись. Добре, лікуємось. Мені Кедман не подобається, бо він може міньйонів собі прикликати і буде з ним довше грати. Так, тут все впорались. Поїхали далі. Ось він Кіпріот. Ось він Кіпріот. Мультяшний. Але тут всі мультяшки. Можливо, варто взяти жовтих. З Люськи контра буде зніматись, з Кирила може не знятись. Добре, давайте візьмемо жовтих тоді. Може, дві Люськи взяти. Баф у нас буде тільки від Кирюшки. Кедмана треба перевдягнути в скляного. Рігер для чистки потрібен. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Бафів небагато, але подивимось. Давайте ось таке комбо. Так, ну, з жовтих, в принципі, непогано. Давайте ось так, може, жовтий кріс доїде. Ні, жовтого крісу немає. Ось це його лікування, воно мене трішечки дратує. Так, ну тепер контра. Давайте обережно спробуємо з Люсі зняти хоча б.
Ось так. І прийдеться, напевно, якоюсь Люською вдарити сюди, наприклад. Угу. Так, навіть цей заблочився. Але нам треба терміново лікуватись. Давайте пошукаємо тут зелений. Ой, Люську добили. Так, б'ємо, прокидаємо. Тихо. Так, трішки підлікувались. Спробуємо ще раз заблочити. І ось таке комбо прокинемо. Так, ну і Люся нас покинула, на жаль. А ось це не дуже приємно. Тому що жовтий кріс присутній. Добре, давайте тоді так. Якось треба з цього виплутуватись. Давайте зарядимо Рігарда. Кедману щось прилітає, ну дуже боляче. Там ще й Кілайл, ось що робити? Якщо Люся вдарить в Кедмана, він може і від'їхати. Тому давайте треба його лікувати. І ось так прокинемо. Так, є синій кріс. Ну, і ця ж туди вдарила. Давайте так. Б'ємо. Терміново треба лікування. Бо без Кедмана ми тут нічого не зробимо. Так, і той лікує. Тихо, тихо, тихо. Поки Люська. Угу, добре, там відображення. Але вона його пробила. Так, знімаємо. Б'ємо сюди і прокидаємо ось так зелені. Так, Люсю добили. Треба тепер Килайл, напевно, добивати, намагатися пробити її. Давайте таке комбо невеличке прокинемо. Ой же ж ти б'єш не туди, куди потрібно. І ця сюди вдарила. Нам треба Рігард терміново. Або Кирил. Так, а вона забирає лікування? Ні, вона просто труїть. Ну, давайте лікуватись і шукати десь фіолетові. А їх немає ніде. Давайте ось так.
Так, лікуємось. Можливо, синій закриється. Не закрився. Тоді ось так. Кирил все одно заряджений. Ех, трішки не вистачило їй. Ти туди дивись, вона все туди б'є і б'є. Так, так, сині. Тепер ось так фіоли. Все, нарешті. Давайте фіолетових зарядимо. Лікуємось. Тепер зелені. І цей сюди лупить. Добре, б'ємо так. <clears throat> Треба червоних прибирати. Так, так. Можливо, там синій закриється. Не закрився. Давайте так. Того Кедмана б'ють і б'ють. Так. Треба спробувати забрати Кирила. Непогане комбо. Так, б'ємо. Тепер ось так. Ну, це все сюди лупить. Цей також ж лікується. Треба термінове лікування. Так, так. Так, так, збільшена шкода. Там сині прилетять, але йому не дуже прилетить. Хоча непогано прилетіло. Давайте спробуємо Кедмана зарядити. Тихо. Все, витягли. Ну, дуже важко. Люськи повід'їжджали, тому не було ким бити. Так, клик, клик, все скляні. Ось сюди взяти синіх, звісно, було б непогано. Але сині в мене не прокачані. Ну, є, хоча чому? Є в мене ось грім і, наприклад, Хасяодуня можна взяти, щоб захищатись міньйонами. І стекляшки проти стекляшок. Ну, поїхали. <clears throat> Клик неприємний, буде відроджуватись, плюс міньйони Хасяодуня вони діспелять. Тому нехай буде так. І будемо ще камінчиком діспелити. Фіолетових дуже багато. Можна було брати фіолів. Давайте ось таке комбо прокинемо.
Ось так. Може, знизу синій не доїхав. Хасіодуня сповільнили. Але прокидаємо синій, може і клик від'їде. Ну, цей клик. Ну, що ви так? Тихо, тихо. Ну, дуже боляче пробивають. Давайте так. Перші зелені. Не хотілося б в бабульку кидати. Я не можу ніяк зарядити синіх. Добре, давайте прокинемо в клика, він все одно вже заряджений. Знову у мене з кликом якісь непорозуміння. Тихо. Так. Там відображення. Ну, треба ще й царя ж добивати якось, тому давайте спробуємо пробити. Так, нарешті клик від'їхав. Поставимо трішки міньйончиків собі <clears throat> і зарядимо Кедмана. Цар бафне. Так. Давайте спробуємо це все зняти. І тоді ось так прокидаємо фіоли з зеленими. Ще синенькі під'їхали, добре. Ну, Хасяодунь не витримав. Давайте так. Ця зараз нам зріже атаку. Та й пробиває вона боляче. Тихенько. Давайте заберемо і тут прокинемо. Не забрався. І сині не дозарядились. Давайте так. Тихо. Б'ємо сюди. Є. Тут прокинемо. Так, комбо чудово полетіло. Так, чистимось. Бафаємось, б'ємо. І ось так прокинемо. Сонька лікується і б'є боляче. Давайте так, комбо, там сині зберуться. Тут зарядимо зелених. Зелених кажу, ну Кедмана хоча б так. Так. Нам би бафнутись. Давайте тут пошукаємо десь синенький.
Угу. І тепер вдаримо грімом і зеленими. А, все, вистачило. Добре, тут також впорались. Поїхали далі. Стекляшний кіпріот. Всі стекляшки. Може так і залишити. Хоча люськи вони камінчика можуть діспелити. Давайте люсяк повернемо. Єдине, що там той Рігард буде заважати. Поїхали. У нас буде dispel і камінчиками, і жовтими, і синіми, і зелений це діспелить. Так, ну, поляна гарна, треба тепер правильно скористатись нею. Давайте ось так спочатку. От, просто чудове комбо. Так, контри немає, тому давайте в нього прокинемо. Давайте ось так сині. Там трішки жовтих підтягнемо, але цього недостатньо. Тут пошукаємо десь жовтий. Але ж вони так вже пробивають. Так, задіспелили чудово. Тепер так. І знову він вмикається. Тихо, тихо, тихо. Давайте так. Спробуємо задіспелити жовтими. Є. Ну, тепер будемо бити, напевно. <clears throat> Так, відображення. Там не задіспелилось, тут задіспелилось. Контру не хочу бити, давайте так. Знову відображення. Ну, я ж казав, цей Рігард буде заважати. Зовсім трішки не вистачає кіпріоту, і там вже клик на поготові. Давайте ось так. Бачив, що можна комбо кинути, але. Так. Жовті можеш задіспелять. Так, і пробили його. Треба терміново лікуватись. Так, так.
Так, Меліндор, грім. Ух, як же ж боляче. Лікуємось. Треба якось Рігарда пробивати. Я тут можу не встигнути по часу, бо тут купа лікарів. І б'ють вони дуже боляче. Давайте спробуємо зарядити люсяк. Так, лікуємось обов'язково. І під Рігардом немає що прокинути. Ну, давайте так. Може, знімемо з них відображення. Так, відображення зняли. Ну і будемо намагатись все ж таки прибрати хоча б Рігарда. І все відображення, все на нас. Не вистачає. <clears throat> І тут лікарі. Давайте жовті. Так. І все, і відліковує повністю того Рігарда. Так, давайте зарядимо ось так. Можливо, тоді якось хоча б клика прибрати. Відображення кинув. Добре. Так, так, і ось так. <clears throat> Рігард багато лікує. Так, так, так. Давайте так, через комбо фіоли прокинемо. Який же міцний той клик. Ага, так, Рігарда знесли. Це вже чудово. Так, знімаємо все, знов б'ємо. Давайте ось так. Ну, починається. Все ж таки клика спробую. Хоча, можливо, і гріма треба було забрати. Так, давайте так. Треба якось підлікуватись. Непогане комбо. А йому не вистачає. Тихо. Так, так. Давайте все ж таки, можливо, заберемо гріма.
Та ну скільки можна це відродження? Ну це вже всі рамки переходить. Так. Б'ємо в нього. Клик цей якийсь. Та ну ви дивіться. Просто якийсь нереально непробиваємий. О, це, ну, 4 хвилини. Сподіваюсь, він не буде постійно так відроджуватись. Так, бафнемось. Будемо бити. Ох, птички, які прийдуть. Нарешті. Все, закінчили. Ну тут важко було, але впорались. Так, Кирюша. Тут, напевно, візьмемо все ж таки фіолетових. Да, без акульониша важко. Так, і візьмемо Кедмана мультяшного. Тут три синіх, щоб синіх пробивати сильніше. Так, грім контру пробиває, але ми спробуємо його першого забрати. Так, ну добре, поки прибираємо червоні. Тому що фіолетових, ну, взагалі немає. Давайте так. Купа жовтих. Просто жовтих дуже багато. А де ж всі фіоли? Взяли Кедмана пробивати. І пробили. Де всі фіолетові камінчики? Дай там хоч фіол закрийся. Тихо, тихо. Так, давайте так. Тут може ще синій закриється. Ні. Так, там цей флялар буде бити. Він підсмажить мене, але може відображення спрацює. Так, давайте так, так. Оце грім вдарив. Ну як так, не дожив Кіпріот. Ну тут я не знаю, що мене врятує.
Тільки суперкомбо якесь. Ну, ви самі бачили, фіолетових ну просто не було. Давайте так. І не вистачило йому. Та ну що ж він такий непробиваємий? Все, добили. Ну, ось так. Просто не було фіолетових. Кедмана того забили просто тичками. Це жесть. Ну, топ-1 є. Оборона в Б. 371 місце. Ну, подивимось. Завтра будемо за топ-1 все ж таки змагатись. Якось так. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.